А тепер, власне, до новин. Ге Пе У просять допитати Льовочкіна, Фірташа і Хорошковського стосовно Інтера. Депутати від Народного фронту вимагають від генерального прокурора допитати Сергія Льовочкіна і Дмитра Фірташа з приводу продажу акцій телеканалу. Про це сказав журналістам депутат Антон Геращенко. Далі цитую. Просимо генпрокурора дати відповідні відповіді на запитання, на якій підставі пан Фірташ витратив два з половиною мільярди доларів на придбання контрольного пакета акцій у дві тисячі тринадцятому році. За словами Геращенка, інформація поки не підтверджена про те, що ці гроші було видано за вказівкою Путіна, який вже тоді готувався до захоплення України. Мовляв, йому потрібно було мати ЗМІ, які впливають не лише ззовні, з Росії, але й внутрішні засоби масової інформації.
Эти же люди в январе этого года, когда партия «Народный фронт» внесла законопроект об определении конечных собственников э, телеканала средств массовой информации, продала двадцать девять процентов акций телеканала «Интер». Напомню, что раньше, до января, процентов телеканала «Интер» принадлежали Первому каналу общественного российского телевидения, тому каналу, который стравливал между собой граждан Украины, который поднимал бунты против Украины, который содействовал зомбированию населения юго-востока Украины и Крыма в том, чтобы поднимать восстание против Украины.